І так, друзі, зустрічайте. У нас сьогодні Audi A чотири в дуже гарному кольорі. Червоний колір Ferrari. Це машинка десятого року, два літра, кватро, повний привід. Пробігу має двісті вісім тисяч. Виглядає просто шикарно. По салончику у нас гарні шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, двохзонний клімат, підігріви сидінь, повний електропакет. Також мається у нас люк, все працює, все відчиняється. Задній ряд сидінь просто в ідеальному стані. Дуже гарна драйвова тачка. І плюс те, що тут повний привід. Багажничок, друзі, у нас доволі місткий, місця просто більше, ніж достатньо. Її можна забрати у нас у лізинг з першим внеском тисяча шістсот п'ятдесят доларів. І також ми маємо обмін, тобто обмін вашої машини на цю або будь-яку нашу, яка є в наявності. Тож приїжджайте, катайтесь, вибирайте і забирайте собі цю красуню.